Купити квиток в Німеччині — це може бути проблема. І тут все автоматизовано. Якщо ви хочете кудись поїхати, то це набираєте тут свою станцію. Наприклад, Вупперталь. Я хочу Вупперталь. Вам вибирає, тут можна поставити Hauptbahnhof, це центральна станція. Бачите, Вупперталь. Можна подивитись, коли буде старт, варіанти. Так, тут клас, ну така нетермінова і неважлива інформація.
Information zu RE 23 von nach
Heute, тобто зараз.
7:52 Uhr, heute auf Gleis 5. Ich wiederhole.
Erwachsene – це ви дорослий один. Тут можна змінити, поставити діти, скільки та скільки років. Чи є у вас привілегії якісь? Зараз у нас немає ніяких привілегій, то повна вартість буде. Клас можна вибрати якийсь інший. Тут варіанти, коли можна вибрати, можна на найближчий. Umsteigen – це кількість пересадок, час, коли ви прибудете, час, коли ви виїжджаєте. Можна надрукувати цю сторінку, роздрукувати друки. Треба на суму вибрати, яка сума у вас. Вибираєте суму. Так, тут підтвердження ще, чи є бажання зарезервувати місце. І далі сплачувати. Можна вже сплачувати. Зараз сплатимо і отримаємо. Ще можна роздрукувати Reisenplan. Це буде трохи інший Reisenplan, тому що тут раз, два, три, чотири пересадки. А зараз прийде це інша подорож по іншим. Це дві пересадки. З Швандорфа до Нюрнберга і потім на ICE пересадка. Reisenplan рекомендую друкувати. Все, сплачуємо. Ось мої квитки. Подорож коштує 116,90. Чек та Квиток, але помітьте, що тут не показано, як ви їдете, на який потяг сідаєте, яке у вас сидіння і так далі, яка колія. І тому я дуже рекомендую зараз, вибачте, рекомендую роздруковувати Reisenplan. Це план подорожі, де зліва написано, з якого міста Швандорф-Нюрнберг. Це перша подорож, час, Uhr, gleich, на яку колію ви приїжджаєте, на яку колію ви пересаджуєтесь, та номер потяга. І потім другий потяг ICE 928 з Нюрнберга в Вупперталь. І час, коли ви приїжджаєте. Reisenplan дуже важливий і рекомендую його друкувати обов'язково. І його можна роздрукувати без купівлі квитка. Бажаю гарного дня!